А оце виходьки з округи, що прийшли з полону вигнання, яких вигнав був Навуходоносор, цар Вавилонський, до Вавилону, і вони повернулися до Єрусалиму та Юдеї, кожен до міста свого. Ті, що прийшли, були з Зоровавелем, Ісусом, Неемією, Сераєю, Реелаєю, Мордехаєм, Білшаном, Міспаром, Бігваєм, Рехумом, Бааною. Число людей Ізраїлевого народу. Синів Парошових дві тисячі сто сімдесят два. Синів Шефатійних три сотні сімдесят два. Синів Арахових сім сотень сімдесят п'ять. Синів Пахатмавових, із синів Ісусових та Явових дві тисячі вісім сотень і дванадцять. Синів Еламових тисяча двісті п'ятдесят чотири. Синів Зеттуєвих дев'ять сотень і сорок п'ять. Синів Закеєвих сім сотень і шістдесят. Синів Банієвих шість сотень сорок два. Синів Беваєвих шість сотень двадцять три. Синів Азгадових тисяча двісті двадцять два. Синів Адонікамових шість сотень шістдесят шість. Синів Бігваєвих дві тисячі п'ятдесят шість. Синів Адінових чотири сотні п'ятдесят чотири. Синів Атерових, від Єзекії дев'ятсот п'ятдесят вісім. Синів Бецаєвих три сотні двадцять три. Синів Йориних сто дванадцять. Синів Хашумових двісті двадцять три. Синів Гібарових дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Виходьків з Віфлеєму сто двадцять три. Людей з Нетофи п'ятдесят шість. Людей з Анатоту сто двадцять вісім. Виходьків з Азмавету сорок два. Виходьків з Кір'ятеаріму, Кефіри та Бероту сім сотень і сорок три. Виходьків з Рами та Геви шість сотень двадцять один. Людей з Міхмасу сто двадцять два. Людей з Бетелу та Аю двісті двадцять три. Виходьків з Нево п'ятдесят два. Виходьків з Махбішу сто п'ятдесят шість. Виходьків з Еламу другого тисяча двісті п'ятдесят чотири. Виходьків з Харіму три сотні і двадцять. Виходьків з Лоду, Хадіду та Оно сім сотень двадцять п'ять. Виходьків з Єрихону три сотні сорок п'ять. Виходьків з Сенаї три тисячі і шість сотень і тридцять. Священиків, синів Єдеєвих з Ісусового дому дев'ять сотень сімдесят три. Синів Іммерових тисяча п'ятдесят два. Синів Пашхурових тисяча двісті сорок сім. Синів Харімових тисяча сімнадцять. Левитів, синів Ісусових і Кадмієлових, синів Гадавії сімдесят чотири. Співаків, синів Асафових сто двадцять вісім.
Синів придверних, синів Шалумових, синів Атерових, синів Талмонових, синів Акувових, синів Хатітиних, синів Шовеєвих, усіх сто тридцять дев'ять. Храмових підданців, синів Ціхіних, синів Хасуфіних, синів Табаотових. Синів Керосових, синів Сягіних, синів Падонових. Синів Леваниних, синів Хагавиних, синів Акувових. Синів Хагавових, синів Саймелаєвих, синів Хананових. Синів Гидделових, синів Гахарових, синів Реаїних. Синів Рецінових, синів Некодиних, синів Газзамових. Синів Узиних, синів Пасеахових, синів Бесеєвих. Синів Асниних, синів Меунімових, синів Нефусімових. Синів Бакбеукових, синів Хакуфиних, синів Хархурових. Синів Бацлутових, синів Мехідиних, синів Харшиних. Синів Баркосових, синів Сісриних, синів Темахових. Синів Незіхових, синів Хатіфиних. Синів Соломонових рабів, синів Сотаєвих, синів Соферетових, синів Терудиних. Синів Яалиних, синів Дарконових, синів Гидделових. Синів Шефатійних, синів Хаттілових, синів Похеретгаццеваїмових, синів Амієвих. Усього цих храмових підданців та синів Соломонових рабів три сотні дев'ятдесят і два. А оце ті, що прийшли з Телмелаху, з Телхарші, Керувадану та Іммеру, та не могли довести роду батьків своїх та свого насіння, чи вони з Ізраїля. Синів Делайних, синів Товіїних, синів Некодиних шість сотень п'ятдесят і два. Із синів священичих, сини Ховайні, сини Коцові, сини Барзіллая, що взяв жінку з дочок Гилеадянина Барзіллая, і звався їхнім ім'ям. Вони шукали свого запису родоводу, та не знайшли, і були вони вилучені зо священства. А намісник сказав їм, щоб вони не їли зо святого святих, аж поки не стане священик до Уріму та Тумміму. Усього збору разом сорок дві тисячі три сотні шістдесят. Окрім їхніх рабів та невільниць, цих було сім тисяч три сотні тридцять сім, а їхніх співаків та співачок двісті. Їхніх коней було сім сотень тридцять шість, їхніх мулів двісті сорок п'ять. Їхніх верблюдів чотири сотні тридцять п'ять, ослів шість тисяч сім сотень і двадцять. А з голів батьківських родів, коли вони прийшли до Господнього дому, що в Єрусалимі, то вони жертвували до Божого дому, щоб поставити його на його становище. За своєю спроможністю вони дали до скарбу на працю золота шістдесят одну тисячу дареків, а срібла п'ять тисяч мін, а священичих убрань сто. І осілися священики й левити, та з народу, і співаки, і придверні, і храмові підданці по своїх містах, і весь Ізраїль по своїх містах.